Ніхто не сміється над Богом в лікарні, не втікають люди від нього в біді. Коли страшно, то падають в покаянні, бо важко без Бога тривожні дні. Ніхто не сміється над Богом в пожежі, коли у вогні може попілом стати життя. Тоді до Христа біжать в голосінні, часто лиш в безнадійні часи приходить каяття. Ніхто не сміється над ним на війні, коли чути вибухів і пострілів грім, тоді думають про хвилини останні і рятунок шукають лиш в Бозі однім. Коли біда торкається серця, тоді віра починає жевріти в душі. У безвиході Бог більше казкою не здається, і молитви частіше звучать в тишині. Ти не знаєш, що буде завтра. Можливо, ти на дорозі, машина, удар. Ніхто наперед свою долю не знає. Задумайся, бо душу чиюсь вже диявол забрав. Життя обірватися може, як нитка тонка. Від смерті розділяє лише мить. А якщо не встигнеш в життя запросити Христа, чи думаєш, що буде ще час все змінить? Він поруч, прощав вже тебе сотні раз. Його милість ніколи не лишає, та Боже терпіння може дійти до кінця. Стережись, бо воно догоряє. Якщо у серце ти ще Бога не впустив, то поспіши, відкрий для нього двері. Він довго без відповіді не буде стояти, колись вже буде пізно відчиняти. Але допоки Бог дає можливість, і твоє серце в грудях досі б'ється, впусти Христа в своє життя, Творця в своє життя, бо час пройде і більше не вернеться. Амінь.